Звернувся до нас замовник, він працює зараз на п'ятдесятитонному комплекті. Такого типу у нього стоїть насос ручний, це двохходовий насос. Вийшов у нього з ладу, потрібен новий насос. Такого плану замовили ще в нас літр оливи і ремкомплект підібрали під даний тип насоса. Це в нас двохходовий, це більш холостий, це вже коли ви працюєте, наганяєте тиск. Він у нас використовується на тридцятитонних комплектах, також його використовують на п'ятдесятитонних комплектах насос. По оливі дуже важливо, коли якщо ви вже самостійно там доливаєте, чи потрібна заміна, обов'язково, щоб олива не була дуже густа, бо тому що буде, він не буде працювати. Вона до такого плану. Також її окремо можна придбати, ремкомплекти окремо можна придбати. Також, хто працює на такому типу насосі, майте на увазі, що можна автоматизувати процес по пресуванню олії за рахунок електричних маслостанцій. Є в нас в наявності однопоточні, двохпоточні, є різне комплектуючі, також є електронні манометри, які дають змогу автоматизувати процес по пресуванню. Так що майте це все на увазі, а кого цікавить обладнання для пресування олії, звертаємось.